Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну ось закінчився цей розпіарений саміт БРІКС в Казані. Так. У цьому казані варилися вони декілька днів, включаючи ще аж самого генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. І фактично все це, якщо вже зараз подивитися про реалії, то це пшик. Так. Це просто, ну, зворушення отак от інформаційного поля для того, щоб зібрати якихось, ну, скажімо так, лузерів туди реально, які ображені на життя, ну, сильними світу сього. Так. Ну, а як інакше це все можна оцінити? Ну, Путін старий совок, такий самий, як я. Так. Я навіть трохи старший від нього. Так. Але я знаю, що в Радянському Союзі був правий не клієнт, а продавець. Так. Ти приходив до крамниці, і ти був прохачем, ти був лизоблюдом, ти гнув спину перед цією якоюсь там, кажучи науково, бабою, <laughs> яка через губу тобі відповідала щось там, тому що ти був ніхто. Так. І, звичайно, що у Путіна це все, ну так як і у мене, так, забито на ментальному рівні, що правий не покупець, не клієнт, який всім керує і навколо якого бігають отак усі, так, щоб він купив, а не пішов <laughs> без цього. Так. Ну, у нас донині ще є такі, я зустрічаю, при тому, що вже більшість переорієнтувалася, так, і мало того, що купиш ти в них, вони ж тобі побажають гарного дня і так далі, і тому подібне, так, і крутяться навколо тебе, як би ти там не марудив, як би ти там не капризував, як би ти там не міняв одне на друге, на третє, на четверте, п'яте, вони навколо тебе.
Так, чому? Тому що ти їм приносиш гроші. Так. Ну, а хто приносить гроші для цього БРІКС? От Путін хотів там і валюту, і якусь намалювали. І все останнє, і те, що навколо нього ці всі крутилися, ну, вибачайте, кого ти зібрав? Ти взагалі ніхто. Ну, хто? Ну, <laughs> продавець ресурсів, і то не всі беруть. Так. Хто такий Китай? Продавець всілякої продукції. Хто така Індія? Виробник і продавець всілякої продукції. Хто таке Бразилія із тим удареним <laughs> по голові чи головою президентом? Теж виробник продукції. Так. А хто купує цю продукцію? Хто продавець? Навколо кого ви бігаєте так, що б ви там не говорили, що б ви там не розповідали в лапках для дурних? Ви <laughs> продавці. А клієнт хто? А клієнт США, Канада, так, країни Європейського Союзу, Республіка Корея, Японія, так, Сінгапур, <laughs> так, Саудівська Аравія. Оце країни, які є покупцями вашої продукції. Я пояснюю на пальцях, що б ви там, як би ви там не крутили, що б ви там не балакали, а зібралися ви продавці, так, а не клієнти. Так, клієнти не приїхали на це зібрання, так, навколо яких, аби там приїхали Сполучені Штати Америки, то ви б їм там патенки лизати, так, взуття і все останнє. Вони не приїхали, їх це не цікавить, тому що вони клієнти. Так. Ви так чи інакше будете навколо них бігати. Якщо вони перестануть купувати вашу продукцію або скажуть: ні, ми не будемо у вас купувати, нам Бразилія не цікава, ми будемо купувати в Мексиці. Так. Або скажуть, що ми не будемо купувати в Китаї, а ми будемо купувати в Тайвані, в Корейській Республіці Корея, у Японії і так далі, і тому подібне. Так. Ну, то так само, як ми не будемо купувати у Московії нафту, будемо купувати в якійсь іншій країні. Так.
Який? Ну, там же всі зібралися, ну, я пояснюю на пальцях те, що не зрозуміло для більшості людей і навіть, вибачайте, ну, політологів. Я пояснюю на простих прикладах, для того, щоб зрозуміла проста людина, без всяких формул, без всяких складних слів і словотворень. Я пояснюю, <laughs> є продавці і є покупці. І є таке поняття, як клієнт завжди правий. Так от, хто клієнт і хто продавець, я думаю, ви вже усвідомили.